Добрий день! Сьогодні намалюємо з вами хом'ячка, який пішов там десь у поле збирати врожай. Беремо з вами листочок. Я кладу ось так вертикально. У мене буде високий і один хом'ячок такий посередині. Я почну малювати з голови. І в хом'ячка, як ви знаєте, такі е, великі щічки, куди він може покласти, так заховати багато їжі, припасиків. Дивіться, я роблю таку голову смайлик, і потім з одного боку малюю таку круглу щічку, і з іншого боку теж. Трошечки рівно вниз, і потім така кругла щічка. Так, потім ось тут посередині в мене буде носик. Значить, я роблю такі йому щічки, як у котика. Так, тут посередині носик такий, як трикутненький. І потім в мене будуть щічки отак от продовжуватись. В нього такий носик, ну, виходить вперед, об'ємний, і він відділяється, тому я його так виділяю лінією. Так, ротик знизу домалюю. Так, і тепер оці щічки я домальовую сюди до носика. Раз. І ось тут, щоб була така повна голова, ну, домальована. Так, далі ось тут зроблю очі, якісь круглі чи овальні. Так, і одразу вушка роблю. Вушка в них такі кругленькі, закручені можуть бути. Ось так, такі, бачите, у формі крапельки роблю, і типу воно так вивернуте. От, ось так ще домальовую, бачите, такий трикутничок. Це от середня частинка, а це зовнішня частинка, от як вушко у нас таке вивернуте. І друге вушко теж така крапелька. Так. Далі зроблю йому тулуб. Так, я роблю йому лапки. Буде в мене щось тримати, якусь полуничку знайшов. Е, така кругла лінія, бачите, такий як гачочок. Трішечки відступаю так від голови і до кончика, від середини. Роблю таку маленьку паличку, це в нього така зігнута лапка, ось така. І тут зроблю пальчики.
Ось він там щось у мене тримає. І другу лапку так само зігнута, верхня частина лапки і пальчики. Так, ну нехай вже тримає полуничку в мене. Якраз ми нещодавно малювали з вами. Так, і тепер від, тут від ліктиків малюю йому тулуб і ніжки, ну, наче він такий сидить десь. Так, ось так, такий круглий, як йому ніжки такі ляшечки скруглені, животик. Тут можна зробити окремо так, животик білий, а ніжки такі руденькі, наприклад, або коричневі якісь. Так, і він сидить, у нього ще видно от пальчики на ніжках. Так, ось такий в мене вийшов хом'ячок, пухленький. Тут я зроблю, потім розфарбую, в мене буде трава, і полуничка, то нехай буде тоді якась рости полуниця. Листочки додам. Так, нехай тут буде якась маленька, і паличка отут він зірвав оцю велику. Ще одна гілочка з полуничками. І з цього боку буде. Так, і буду розфарбовувати, я буду малювати фарбами. Ви можете взяти маркери, олівці вже чим захочете. Можна і тим, і тим малювати.
Так, ось такий в нас вийшов хом'ячок.